Ми розпочинаємо проект «Репортерська сотня». Тепер ви можете стати репортером.
Робота репортера дуже схожа на риболовлю.
Наша зброя — це от е, девайс, який пише відео.
Все треба розповідати через історію людей, через історії звичайних людей.
Ви повинні просто наосліп вміти вимкнути його і включити запис.
В маленьких там селах і містечках є купу історій, можливо, там не позитивних, але точно захоплюючих і цікавих.
Закидати вудку, витягати, закидати.
Витягати – це професійна вудка. Вона вам не обов'язково. Достатньо взяти будь-що, що здатне знімати. Камеру, фотоапарат, планшет або навіть мобільний телефон. П'ять відеоісторій щотижня відбиратимуть для показу в етері програми «Репортерська сотня». Автора найкращого відео запросять в студію громадського телебачення. Уже сьогодні знімай, надсилай відео на сайт репортерська сто крапка hromadske крапка тв і будь першим в репортерській сотні.
Але життя є складним, але цікавим. Насправді його треба показувати.